Всім привіт! Сьогодні у нас дев'яте липня дві тисячі двадцять третій рік. Почали достигати сорти абрикоса. Деякі почали, деякі закінчують. Зараз трошки подивимося, які сорти, їхню вагу, їхній смак оцінимо і ще деякі нюанси. Так. Пінк кот. Тут я понаписував, бо їх так багато, що я просто назви вже забуваю, то я хоча б трошки маркером понаписував. Так, Пінк кот вісімдесят п'ять. Ну, це я взяв е, саму, саму нормальну. Там багато вже посипалося і трошки побилося. От, з висоти падав, вітер оббив. Ну, це вже, по суті, останній плід. Так, Сатісфекшн дуже попідмерзала, кривувата, до дерева потерлася. Тому, ну, це саме нормально. Ну, бачите, все одно вона кривувата трошки. Ось така, це три штуки їх. Медіабель, Мелітопольський ранній, Самурай, Пріміус, Приабель. Так, а тепер трошки по сортах розкажу. Пінк кот класний, все, але я кажу, я попереднє відео, це що було чотири дні назад. От тоді його, по суті, треба було обривати. Я завтикав, думаю, завтра, завтра, завтра зроблю порівняння з іншими сортами. Пройшло п'ять днів. На жаль, він попадав, посипався, ну і через те, що впав, травмувався. Ось видно сліди від удару. Ну, вже вони стали не, не, не кондиційні. Хоча вони не гниють нічого. Ну, треба було до вітру обірвати. Медіабель тільки починає достигати, твердюща, тобто на ринок це саме то, що треба. Так, Сатісфекшн, як і Примая, вони щось дуже чутливі до заморозка. Їх просто тільки заморозок їх зразу крутить. А це ще ще й до, до гілки потерлося. Ну, не знаю, подивимося наступний рік. Поки що, поки що воно себе показує Сатісфекшн, ну так собі. Вони і не, не зовсім рівні, кажу, і заморозок їх трохи лупанув. Приймає так само третій рік і вже і кожен рік підмерзає, і кожен рік воно в мене не кондиційне. То навіть не знаю. Вона класна, транспортабельна, все.
Но взяти цей самий Мелітопольський ранній, після заморозків на ньому є врожай, і врожай гарний. Так, вона менш транспортабельна. От бачите, я зірвав її, вона чуть мене полежала і, і вже ось така вона. Ну, на рахунок транспортабельності вона не дуже. Но прикол в тому, що вона є. Тобто її чуть за венцем зірвати. Я цього року трошки на ній відбив, і це при тому, що вона в мене взагалі в ямі. Приймає на, на, на возвишеності, а Мелітопольський ранній в ямі. І на Мелітопольському більше врожаю, чим на Приймає. Приймає так, вона транспортабельна, класна, але щось вона в мене підмерзає дуже сильно. І кожен рік не кондиція, вже, ну це ж трошки починає набридати. Всі інші сорти якось, ну, на заморозки, ну да, обсипалися, ну, ну якби вони є. А Приймає, ну не знаю, подивимося. Тільки на заморозок її зразу, зразу вона стресує. Е, самурай. Тільки-тільки почав, по суті, достигати. От, один, на жаль, будемо цей знімати, він впав, трошки травмувався. Це чуть достигліший, а це, це саме на дереві висів він ще. Так, е, Приабель і Пріміус. Приабель якраз, якраз достигла. Дуже транспортабельна, на дереві досить багато їх є. От що Приабель, що Пріміус і Цунамі цього року от заморозки пережили дуже класно. Прям дуже класно, це їм зачетно. Лучше тільки Фаралія і Фарбелі. От. А от Приабель, Пріміус, так, там десь процентів шістдесят врожаю, не сто процентів, но гарно, гарно, мені сподобалося. От, Приабель саме-саме зараз достигла вже, от буквально на днях її треба зривати. А Пріміус це буквально от самий-самий перший я зірвав, чуть-чуть до гілочки потерся, і напевно тому чуть-чуть він такий, ну, як би сказати, він ще, йому днів чотири би ще повисіти, якраз то, що треба буде. Так, ну що ж, будемо, будемо куштувати помаленьку. Так, візьмемо Сатісфекшн, візьмемо, напевно, найдостиглішу. Ось бачите, теж заморозок її влупив, і вона не зовсім рівненька, на жаль. Ну, це кажу, оце Приймає в мене і от Сатісфекшн, оце два сорта. Причому приймаю я брав з різних джер... ну, з різних джерел, і від коломийця, і від кривов'яза, і всі вони реагують однаково. Що та, що та. Тобто, Так. А, кісточка відділяється прекрасно. Ви бачите, це, це що вона кривенька, бо дехто каже, о, в тебе шарка, там ще щось. Ні, ніякої шарки немає. Кісточка, от бачите, ніяких ні полосок, ні колець, нічого. Це саме іменно підмерзання. От. Часто люди плутають підмерзання зі шаркою. Це підмерзання. У мене на Петровському так само попереднього року таке було. Теж він ніби не дуже гарний, але з кісточкою все нормально. Тобто, да, підмерзання. Підмерзання. Ще кісточка тримається. Кісточка велика. Так, Сатісфекшн. Дуже сильний абрикосовий аромат. Є кислинка. Ну, як на мене, напевно, оце вже останні плоди Мелітопольського раннього. Він чуть-чуть раніше, буквально днів п'ять-сім назад ми саме його обривали. Тоді він ще якраз був транспортабельний, зараз він вже, ось бачите, він вже не транспортабельний. Але ще, як для себе поїсти можна. Ну, Мелітопольський ранній набагато солодший за Сатісфекшн, менш транспортабельний, ну, що є, то є. Тут таке. Пінк кот вже нормально достигло. Так. М, взагалі. І нормально достигший. Я от ріжу його, він не тече. От на рахунок цього пінк кот, взагалі красота. На ринок те, що треба. М, ріжеться. М, плотненький. Ось дивіться, я навіть його ось розлупую. Красота, те, що треба. Мелітопольський, звісно, так не, не буде. <laughs> Він потече весь. Ну, Мелітопольський чуть-чуть капочку солодший. Але я б не сказав, що критично. Пінк кот, я думаю, якраз, якраз то, що треба. Якраз те, що треба на свою пору. Пінк кот якраз, по суті, відійшов. І зараз починаються саме Самурай і, і Приабель. І десь через днів три-чотири саме підійдуть Пріміус і Медіабель. Так, тому зараз беремо Самурай, спробуємо. Отут же його, бачите, оси, оси поїли. Ну зато достигли. Те, що треба, він впав. Кісточка відділяється. Так. Це ми відріжемо. Так.
А от Самурай набагато солодший за Пінк кот. Він чуть-чуть ніби менший, але він, напевно, по смаку як Мелітопольський ранній зараз перестигший. Бачите, Мелітопольський ранній він вже все, він вже каша. Ну, зато смачний. Так, Самурай — це той самий Мелітопольський ранній, но транспортабельний. Ось дивіться. Красота. На ринок то, що треба. Так, Самурай Приабель. М, дуже класно. Кісточка прям вискакує, відскакує, відривається. Кісточка вільна. Дуже класно. В Самураї буквально капочку більше цукру. Чуть-чуть. По кислоті одно і те ж саме. Но Приабель реально відчувається, що вона набагато транспортабельніша. От, от, от тут це відчувається. Прям, прям добре відчувається. Так, Самурай стискаю, він м'якшим відчувається, навіть коли кісточки подивитися, він чуть-чуть. А от Приабель, ну, це, це дуже риночний сорт. Проблем з ним взагалі не буде. О, будь ласка. І тільки починають достигати Пріміус і Медіабель. <clears throat> Так, з якої сторони він у нас найбільш достиглий? Так, звідси ніби. Так, Пріміус ще тільки-тільки почав. Він ще чуть-чуть навіть якби. Він вже соковитий, але він ще не зовсім те, що треба. Так, на даний момент, по суті, зривати його можна. Продавати його можна. Кісточка відділяється прекрасно. Но він ще кисловатий. Відчувається, йому ще треба повисити днів п'ять. От днів через п'ять буде те, що треба. Поки що чуть-чуть ще ранувато його зірвав. Так, Медіабель. Теж вже соковита. Ого! Тут, тут взагалі м'якоть не тримається кісточки. Медіабель, напевно, ще буде еталоном смаку і транспортабельності. Но її треба ще буквально днів два-три. Вона ще дуже тверда. Но солодка це капець вже. Якщо Пріміус відчувається, що він ще кислий, Медіабель відчувається, що вона ще, ну, не достигла, але вона вже дуже смачна. Дуже смачна. Дуже класна.
От, так що підсумок такий. Медіабель просто бомба. Напевно, це один з найкращих сортів на цю, на цей час. Поки ще робади немає. От десь за півтижня, за тиждень до робади. То Медіабель прямо те, що треба. І буквально перед нею Самурай. Дуже класний. Буквально чуть-чуть, чуть-чуть відстають по смаку. Це Пінк кот і Приабель. Чуть-чуть, но там це не критично. Приабель мені сподобалася витривалістю. Приабель і Пріміус, вони от реально, я вже кілька років за ними спостерігаю. Кожен рік в мене заморозки, і Пріміус, і Приабель завжди з урожаєм. На Медіабель, Самураєві і... Ні, на Пінк кот теж був урожай гарний. На Медіабель і Самураєві врожай не такий. От, но Медіабель і Самурай, звісно, по вкусу тут поза конкуренцією. Ну і Мелітопольський так, для себе, для дому. Те, що треба, бачите, він такий. Коли достигає, перестигає, це прям тече. З нього, з нього реально тече. Зараз я покажу. От дивіться, бачите, прям тече. Тече мед. От, щоб на ринок його вивезти, його треба чуть-чуть зеленцем зірвати, але він туди по смаку трошки гірший. Тому я навіть тут не знаю. Ну, в цілому, у мене Мелітопольського раннього там декілька дерев, я його в будь-якому випадку буду тримати. Бо щось я бачу, приймає в мене, приймає класна, транспортабельна, вона смачніша, вона і крупніша. Но після того, як підмерзає, вона чуть-чуть стає ніби кривенькою, отак як і Сатісфекшн. І вона туди не зовсім, не зовсім таки гарна. Коли підмерзання нема, так, вона відмінна, вона гарна. Но коли чуть є заморозок, вона чомусь до цього дуже чутлива. Це як які сорти. Є такі сорти, що повністю після заморозку скидають, є такі, от як Приабель і Пріміус, їм по барабану. Вони просто, ну, які є, такі є. От. А є такі сорти, які стають чуть-чуть не, не товарними ніби. Оце Петровський, це Примая і це Сатісфекшн. От по цих сортах я помітив, да, тільки, тільки на заморозок вони, вони виживають, врожай, врожай залишається, але він стає трошки кривуватий. Ну, не зовсім гарний. Тому я навіть не знаю. Така, от така особливість в цих сортів. От. Всіх є плюси свої і свої мінуси. От, ну, на даний момент, я кажу, я би придивився по смаку, то це Самурай і Медіабель. Ну, Мелітопольське це тільки для себе, для, для дачної ділянки, зразу вийти, зірвати, бо вона не транспортабельна взагалі, там день і все. От, якщо іменно По витривалості, то Приабель і Пріміус, ну вони мене вразили цього року, і там врожай досить таки непоганий. Ну і Пінк кот. Пінк кот, він це по суті вже останні плоди. Він трошки в мене попадав після вітру. Ну, треба було його до вітру зірвати. То він теж завантажився на, на рівні Приабель і Пріміус. Тобто Пінк кот, він живучий. Він живучий. Він чуть слабше по смаку, ніж мелітопольський Медіабель і Самурай. Він чуть слабший, но, но він живучий. Він реально живучий, він не, не обмерз, хоча він теж в ямі. Він теж в ямі, нижче, набагато по ділянці. І він, ну, більше ста грам буває. Так що теж досить таки класний сорт. Транспортабельний. Чуть-чуть гірший, звісно, по смаку. Чуть-чуть буквально. Ну, якби мені замість Мелітопольського запропонували Пінк кот, я би його без проблем їв. Кислоти якоїсь такої немає. От на даний момент, де більше кислоти, це от Пріміус. Оце я би, напевно, якби мені зараз його дали, я би його не дуже їв. Я, я би хотів почекати днів п'ять, щоб він нормально достиг, і тоді, напевно, вже й днів через п'ять, через сім. Я тоді вже його знімлю, може ще з якимось сортом порівняю по смаку. Там щось ніби бачив, ще якісь жовтіють. Побачимо. От на даний момент Пріміус по смаку не то. Якби зірвати можна, але він, він реально кислуватий. Всі інші по смаку плюс-мінус однакові, но Самурай, Медіабель, вони от конкретно ви-, відчувається, що вони кращі. Ну, а Мелітопольський і Мелітопольський. Смачний, но не транспортабельний взагалі. Кажу, або зеленим його зірвати і вивозити на ринок, або їсти просто тупо для себе.